Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з 7 квадратів. Наше завдання – забрати два сірнички, щоб у нас утворилось всього лише 2 квадрати. Забрати два сірнички, щоб у нас утворилось 2 квадрати. Це є досить легенька задачка на логіку, з якою справляються без проблем як діти, так і дорослі. І всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справиться з вирішенням даної задачки. У нас є фігура, яка складається з 7 квадратів. Нам потрібно забрати два сірнички, щоб у нас утворилось всього лише 2 квадрати. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сірничок і забрати ось цей сірничок. Отже, ми забрали два сірнички і у нас утворилось 2 квадрати. Задачку вирішено, головоломка вирішена.